Всім привіт! Отчёт про зроблену роботу, скажімо, ну, ще робота не закінчена, но, скажімо, <laughs> продвинувся туди-сюди. Наброски поробив, тут уже я оцю тягу ось обварив, ну ще буду усилять, думаю, отуточко ще треба буде чи лист металу отак виріжу, накину ось сюди, щоб, ну, зробити його раз і тоді, щоб з поля не виїжджати. Чи не виїжджати, а не <laughs> ремонтуватися в полі. Отак. Правильно. Цю тягу ще тільки накинув, тому що треба ще виставити отуточко, що воно буде. Це так. Понакидав, то що в інтернеті такого я ще не знаходив, щоб ЮМЗ переробляли наперед циліндр. Оце так. Сьогодні не цілий день, ну, з півдня погрався, кинувся сошки оці. А палець в мене це короткий був, щоб, ну, не точити ще одного пальця. Ну. Є ось тяги. Оця підходить по конусу. Так вона не так викручена. Оця не підходить, ладно, можна виточити палець теж. Того що треба, щоб конус був на низ. Отак. Не стає. Викручувати, випилювати, варить сто раз. Теж не воно. Тут теж конус здоровий лежить. Дзвонив, шукав, шукав, шукав. Тоді до дядяші раз, коли в дядяші МТЗовська була в хорошому стані. Отака сошечка. Позвонив, каже, їдь забирай. Ось я її отпиляв. Це вже все їй. Прихватив тут уже, щоб виворот, зараз покажу. Так, ось така пластина завтовшки. Зараз присвітимо. Бабишку кинув сюди бабишку, можна було з оцієї тяги.
Одрізати жалко. Конус там хороший. І це 82-го МТЗ. Жалко. Тому що з переднього ведучого моста воно, ну, жалко різати. Сповнив, що я бачив там в одній людини, скажем, МТЗовська, ну це з-під стандартного там гура, чи як воно буде правильно. Позвонив, кажу, продай. Сотня буде. Каже, їдь, забирай, хрен з ним. Поїхав, забрав, ото вирізав вухо. Туди його так уже поробив фасочки. Ну, ще не варив я, тому що це все ще треба 100 раз одмірять, а раз варить. Ну, вже тут нюансик є, треба отвір. Я просверлив посередині, як отак показати, а треба його на ту сторону чуть-чуть смістити, тому що ніяк шланги буде підключитися. Ще тут такий специфічний, ну, це ж видно рідний юмезовський, виведений, і там буде торцувати. Як не крути, не буде. І плюс ще треба щось подумати, щоб він був сйомний. Вдруг чого, щоб можна було його замінити. А тут поки що ще в мене чуть-чуть проблема. Це вже завтра буду гратися, сьогодні вже оскому збив. Так, як вам показати виворот? Зараз виворот ще. Бачите, я відпиляв повністю. Воно було приварено отутечко. Ось даже його там трошки й видно буде. Ну, я вже позачищав, не дуже й видно. Отпиляно і перенесено сюди і сюди, а болт буде збоку. Такого я ще не бачу, повторюся. Ну, треба його якось удосконалювати, щоб не так рульове билось. Казали мені, що і балка передня, там де отой товстий <laughs> шворінь бовтається, ну то теж буду розбирати, ну пізніше. Саме головне зробити оце. Виворот колесо, ось вам. Одійду, не знаю, як його замірять правильно. Це вже будемо завтра гратися. Ну, оце такий виворот. Я думаю, хватить його в голову. В одну сторону і в другу.
Тут ніде нічого ну, щось не торцує. Пространство є, ну це ще можна буде підставити трішки, щоб вирівняти палець той, бо він трошки завалений. Поставити його рівніше. А такечко по вивороту, я думаю, воно піде. І буде красиво. Подумають, МТЗовська передня балка стоїть. Такий ось вид. Ніде нічому воно не міша, ніде не торцує. Те, що роблять, ось сюди бабишку варюють, кажуть, торцує, а тут, отут багато треба виставляти, геморроїться. Ну і тут я не знаю, чи по сварки ходитиме, ну я думаю, як наліпить, то буде воно. Чи не наліпить, а наварить, усилить. Оце так. Отчёт <laughs> закончений.